Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні 27 травня 2020 року. Ми знаходимося в Сумській області, в селі Ямне Великописарівського району, в господарстві «Мрія», де знаходиться демополе компанії «Сингента». Розмір даного демополя 15 гектар. На ньому посіяні соя, озимий ячмінь та озима пшениця, кукурудза та соняшник. Сьогодні зі мною на полі Геннадій Ковтунович, експерт з польових досліджень, який доглядає за цим демополем. Геннадій, розкажи, будь ласка, більш детально про це демополе. Давай почнемо з озимих зернових. Що було зроблено перед їхнім посівом?
Озимі культури, озимий ячмінь та озима пшениця посіяні в нас попередник соя. Посів був 28 вересня на глибину 4 см. Ячмінь був посіяний з густотою 2 мільйони, пшениця 4 мільйони відповідно. Добриво було внесене перед посівом 120 кг тукосуміші.
А весною щось вносилось?
Весною вносилося по 200 кг селітри на гектар на ячмінь та на пшеницю.
А були вже обробки захистами засобів рослин?
Так, було внесено 24 березня на озимий ячмінь Тіл Турбо, Енджіо, Дербі та Модус. На озиму пшеницю було внесено Амістар Екстра, Дербі, Енджіо та Модус. Друге внесення було 5 травня, вносили Елатус Ріа та Карате Зеон.
Геннадій, а розкажи, будь ласка, по соняшнику, яка ситуація була осінню, що зараз?
Соняшник у нас посіяний 13 квітня. Попередником була кукурудза. З осені вносили добриво перед оранкою хлористого калія 150 кг, 100 кг діамофосу. Весною з посівом було внесено 80 кг НПК Яраміла. Також був внесений досходовий гербіцид Примекстра ТЗ Голд 4,5 літри на гектар.
Геннадій, а з якою густотою був посіяний соняшник і на яку глибину?
Соняшник був посіяний 60 тисяч на гектар на глибину 5 см.
Так, з соняшником розібрались, а по кукурудзі розкажи два слова, як готувалось поле, що вносилось.
Попередник був соняшник, також з осені внесено хлористий калій 150 кг і 100 кг діамофосу. Весною з посівом вносили 150 кг НПК Яраміла. Посів був на 5 см, 75 тисяч на гектар 29 квітня.
А загалом вологи було достатньо для соняшника, для кукурудзи, як в цьому році з дощами весняними?
Як по всій Україні, дуже мало.
А останньою на даному демополі ми сіяли сою. Геннадій, розкажи, будь ласка, по ній щось.
Попередником на сою була озима пшениця. З осені було внесено 150 кг НПК під оранку, весною перед посівом 100 кг селітри. Сіяли сою 4 травня з густотою 600 тисяч на глибину 4 см. Внесено досходово-ґрунтовий гербіцид Дуал Голд та Гезагард.
У якій нормі?
1,6 та 3 літри. Протруєно насіння було нашим протруйником Максим Адванс нормою 1 літр на тонну.
А ми перемістились на поле з кукурудзою, де, як бачимо, не використовувався ґрунтовий гербіцид. Геннадій, що будемо робити з цими бур'янами?
Для боротьби з бур'янами ми будемо використовувати сьогодні гербіцид компанії Сингента Елюміс нормою 1,8 літра на гектар.
Ну а ми через деякий час приїдемо і побачимо, як він спрацював.